Е, Скажіть, будь ласка, якщо ожиріння все-таки є, виставили цей діагноз, е, на що потрібно звернути увагу ще супутні патології, які можуть приєднуватися і е, негативно сприяти цьому ожирінню також?
Е, Ну, якщо ми виставили ожиріння, е, з пацієнтом обов'язково потрібно одразу поговорити, як він відноситься до своєї ваги. Якщо він, чи він хоче щось змінювати, чи не хоче щось змінювати, пояснити, звичайно, що це негативно впливає на здоров'я, е, розповісти про основні хвороби, які можуть виникати на фоні ожиріння. Можуть, звичайно, і не виникати, але з більшою ймовірністю, відповідно, вони рано чи пізно розвинуться. І якщо пацієнт налаштований, е, він визнає свою проблему, так, що є ожиріння, він налаштований е, на лікування, е, відповідно, спочатку його потрібно обстежити, щоб знати, який стан, скажімо так, здоров'я ось зараз. Чи ми маємо справу з метаболічно здоровим ожирінням, чи у нас вже є якісь проблеми, тому що від цього залежить тактика. Ем, ну, е, такі стандартні обстеження, які всім з ожирінням призначаємо, це, звичайно, загальний аналіз крові, подивитися ліпідний профіль кл- крові, тобто ліпідограму здати, холестерин глянути його фракції, обов'язково глюкозу надще, обов'язково глікований гемоглобін, е, можна індекс ХОМА, е, це індекс інсулінорезистентності, але з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків у людини з надлишковою вагою він буде високий, тобто його можна і не дивитися. Але для того, щоб показати пацієнту, що, бачите, є проблеми зі здоров'ям, треба щось робити, іноді достатньо цього індексу ХОМА, коли пацієнт бачить збільшену цю цифру, хоч насправді це ще не хвороба, але пацієнт бачить, лікар, звичайно, і до того знав, що вона буде збільшена, е, і це його спонукає до якихось активних дій. Тому ось цей аналіз мені от подобається в плані такому, що пацієнт бачить, що є проблема. Ем, також обов'язково ми робимо У З Д органів черевної порожнини, враховуючи ті ж самі часті проблеми з печінкою, жовчним міхуром, підшлунковою залозою. Ем, можливо, ще кардіограму, можливо, У З Д серця. І обов'язково моніторимо артеріальний тиск, тому що гіпертонічна хвороба теж в числі цих захворювань, які розвиваються на фоні надлишкової ваги. І вже виходячи з того, що ми маємо, ми можемо приступати відповідно до лікування.